Дивіться, як у нас пшениця догорає. Горить. Всім привіт, всім добрий день. Все. Бачите. Ні одного дождя вона не бачила. І неізвісно, що. Чи буде тут колоску щось. Хоч вкидайте добриво, хоч не вкидай. А буде їй не на амба. А може, щось і буде. Та ні, щось є. Таке щупленьке. Не було ні одного дождя. Горить вона конкретно. А ви пишіть, коментуйте, як у вас пшеничка. Тоже такий стан чи ні? Приїхав подивитися. Це сьогодні, не помню, шостий день, мабуть. На соняшник, думаю. А тут приїхала пшениця вже. Тільки дує у нас капець. Дурне. Вітри такі, що. Так, добре. Поключився, де дивився, рився, наче непогано. Коментуйте, що у вас з пшеницею.